Усім привіт! Мене звати Anna Vladee і це моє перше відео на YouTube. Ідея зняти його прийшла тоді, коли ми планували переїзд з Калгарі до Ванкувера, і на просторах YouTube не виявилося жодного відео про цей процес. Тож я вирішила, що відео, яке буде розкривати усі деталі, буде актуальним для тих, хто планує переїзд у майбутньому. У цьому відео я розкажу, що знадобиться зробити перед та після переїзду, які кроки краще не робити, щоб уникнути наших помилок, та скільки це все обійшлося. Тож став лайк, колокольчик, підписуйся, адже в наступному відео я хочу зняти румтур нашої квартири і розказати вартість житла у Ванкувері. В першу чергу потрібно забронювати тимчасове житло на Booking чи Airbnb, якщо ви плануєте, так як і ми, шукати житло по місцю. Ми робили це за 2 місяці, і вартість на 17 ночей нам обійшлася 2360. В самому Ванкувері дуже гарна простора квартира двохкімнатна, тому що в другій кімнаті ми складали всі наші речі, яких в нас було дуже багато. Але я думаю, що якщо це буде в сезон, там весна, літо, то, мабуть, ціни будуть більшими. Також заздалегідь десь за 2-3 тижні потрібно орендувати прицеп U-Haul, якщо є така необхідність. У нас було дуже багато речей, в тому числі матрас розміру king size, тому ми орендували найбільший прицеп, і ми це зробили впритик, і нам сказали, що дуже повезло, що він був у наявності, тому краще робити це все-таки за там декілька тижнів до від'їзду. Оренда прицепа коштувала нам $545, плюс $70 кабель, перехідник, тобто якісь штуки, щоб під'єднати саме цей прицеп до машини. А на бензин за весь шлях в нас пішло десь приблизно $300. Також заздалегідь потрібно закрити всі договори зі страховою, Wi-Fi, електроенергією, тому що в багатьох компаніях в договорі прописано, що це треба робити за 2-3 місяці. В інакшому випадку буде так, як в нас, що ми після від'їзду ще місяць платили за це все. Тому будьте уважні або краще просто заздалегідь повідомте, написавши їм електронного листа чи зателефонувавши. Ну, краще все-таки напишіть електронного листа, що ви там такого-то числа від'їжджаєте і вже не будете користуватися послугами цієї компанії. А також раджу зробити переадресацію в Canada Post. Ми зробили це на 4 місяці, це коштувало 80 приблизно доларів, але можна зробити і на півроку, і на рік, якщо є така необхідність. Ми спочатку зробили переадресацію на знайомих наших, які тут проживають, а вже потім, коли сюди заїхали в це житло, просто онлайн в особистому кабінеті змінили на теперішню адресу. Коли ви вже маєте постійне житло, треба змінити ваші driver license або ID. Це робиться в ICBC, це по типу як Registry в Калгарі. Можна просто написати в Google ICBC, подивитися ближній до вас, під'їхати і зробити це по місцю. Там не так багато людей, і коштувало це за одні права приблизно $30.
Потім з цього моменту у вас є 30 днів для того, щоб змінити реєстрацію машини. Це робиться в Canadian Tire, коштувало нам трохи більше 200 доларів. Там реально перевіряють машину, її технічні якісь там моменти. Нас виявили неполадку, чоловік потім записався в СТО, починив машину, ми приїхали ще раз, це вже було безкоштовно, другий візит. І нам підтвердили, що з машиною все ок, видали реєстрацію, після якої вже можна їхати і оформлювати страхову. Просто пишете у Google Insurance, під'їжджаєте в ближню, також зазвичай небагато людей, оформлюєте. До речі, тут вартість страховки така сама, як і в Калгарі. В Калгарі ми платили 125 доларів, тут 128. Далі змінюємо адресу в мобільному операторі, банку, CRA аккаунті, в Costco, можливо, і це все можна зробити онлайн. Тож основні витрати в нас вийшли біля 4 тисяч доларів, і також треба враховувати, що якісь робочі процеси були на стопі, тому це ще плюс пару тисяч, поки там ви не відновите всю вашу діяльність. Надіюсь, це відео було корисним. Якщо раптом щось забула уточнити, напишіть в коментарях і також напишіть, чи плануєте ви переїзд у Ванкувер. В наступному відео покажу румтур нашої квартири, розкажу, скільки коштує оренда житла у Ванкувері, тож підписуйтеся, щоб не пропустити.